Так, друзі, всі мої підписники або ті, хто вперше мене бачить, от таке моє home-відео, да, сижу тут собі, крутюсь у крісілки і дивлюсь на таро якісь питання. В неділю, так, коли це у нас неділя? Така, об'являю, забула. <laughs> Блін, ёшкин матрошкин. І не відкривається этот, як він називається? Все висне, все висне, все вже перед саме. Так, окей, дивіться, це у нас субота 10, значить в неділю 11. 11 грудня в неділю в 21:00 у мене буде пряма трансляція. Я дивлюся, що вам ефіри заходять, вам ефіри подобаються, тому запрошую тих, хто поки що просто хоче отримати пораду якусь, да, або задати якесь таке питання, яке там, скажімо, не затягує глибоке вирішення. Тому запрошую вас на пряму трансляцію на 21:00. Якщо, звісно, світло не відключать, ну і буде ж зв'язок. О, того, що я бачу, що в мене затягує на 2,5 години ці трансляції, але ми з вами будемо там дивитися всі. Це можна особисті питання, можна не особисті питання. Значить, я напишу номер картки і я там оголошу умови. Умови там такі. Якщо ви хочете отримати пораду, на мою картку ви кидаєте 50 гривень і отримуєте пораду. Все це в прямому етері. От я з вами буду балакати, ви мені в цей момент кинете і в цей момент отримаєте пораду. Відповідь на питання також. Не десь в лічку мені не треба питання писати. Через 3 дня мені теж не треба привіти передавати. Це як рекламна акція, тому якщо ви захочете через 3 дня, через 2 дні чи ще колись, ви просто замовляєте консультацію у мене. Це інші речі, пишете в мене під кожним відео, є посилання на сторінку мою в Фейсбуці, сторінку не особливу мою, не особисту мою, а сторінку, де я працюю, де написано, що я астролог. От. І там, і тут ви можете писати, там вам буде відповідь, скільки коштує консультація, скільки ми з вами працюємо там з вами 40 хвилин, от, і ми з вами консультуємося. От, там може бути не одне питання. А на прямій трансляції ви задаєте одне питання, воно коштує 100 гривень, і ви будете кидати денюжки в момент цієї прямої трансляції, і я тут же на весь загал буду вам давати відповідь. Ну, в принципі, ті, хто вже були, ви знаєте, як це працює. От, у нас було вже дві прямих трансляції. Ну, і я думаю, що і на третю теж збереться <laughs> народу купа, як завжди. Працюю я, в принципі, питання в мене, тобто, ну, в основному я працюю, це що? Це Україна, це наша рідна Україна. Я думаю, цього достатньо. Цього достатньо. Ну що, друзі, до зустрічі, до завтра. Пока-пока.